Усім привіт! Одразу outfit check на сьогодні і вилітаємо, бо ми поспішаємо з вами на роботу. Ну що, ми вже на роботі. Сьогодні так спекотно, що можна просто... Да, <laughs> дуже жарко. Хочеться сюди якийсь вентилятор. Ну, кондиціонера просто у нас тут немає, а ось вентилятор, якийсь дуйчик треба сюди привезти, бо ми тут здохнемо в липні. Так, у нас приїхало зараз поповнення, нові, ну не нові позиції, точніше, а ми дозамовили те, що у нас розкупили, закінчилося. Зараз я це розфасую, щоб ми могли перерахувати, перевірити, чи все нам прислали, чи ніде нас не обманули, знаєте ли. Е, і чи все, що треба, у нас є. Я не можу правильно думати, бо в мене кипить голова, але є хороша новина. У нас отут ціла величезна коробка оцих костюмів, в якому я сьогодні прийшла. Ну, ви бачили на попередньому кадрі. Це костюм трійка, там топ, сорочка і штани. Я не знаю, до моменту, коли вийде цей влог, чи будуть вони ще в наявності, оця вся коробка. Але я вам про всяк випадок скажу, що вони ось у нас знову в наявності. Маленькі, середні, більшенькі розміри там є. Але я не гарантую, що їх не розкуплять сьогодні. Бо сьогодні ми в сторі скажемо, а їх дуже багато хто чекав. І можете не встигнути, коротше. Дивіться, хто до нас приїхав сьогодні. До Аліни я сьогодні поїду робити манікюр, але пізніше чуть-чуть. А мама приїхала теж міряти, і Аліна приїхала теж міряти до нас. Всяке різне.
Да. Вирішили, е, що треба обновити гардеробчик.
Правильно. Ну все.
Так, Аліна вже щось собі тут.
О, о, та ти що, що за бананочка, що за бананочка, Аліна, бачите? Бачите?
Краса неймовірна.
Всі розкуповують бананочки. Занурюйтесь, якщо що, питайте.
І сказав, що ти в житті ще прекрасніша, ніж на відео, щоб ти знала.
О.
Дуже приємно, дякую.
Так, Алінка там зараз у нас приміряється. Мамуля у нас очікує. Це те, про що я вам говорила, що якщо ви в Черкасах, можете до нас приїхати, у нас є де міряти.
А з бананом?
Ви собі заходите, як в шоурумчик, знаєте, то подивились, обрали, пішли, поміряли, купили, все. У нас навіть ку ар-код Монобанку є для оплати. Скануєш телефончиком і все.
Класно.
Да.
Все туди сказала?
Так, Алінка одразу впригнула в цей, <laughs> в цей костюм трійку.
Да, це я помістилась.
Я сьогодні в ньому ж прийшла ось теж.
Своєю великою ротою я вмістилась.
<laughs>
Та не така вона в тебе велика, як ти розказуєш.
Да. Не начинай.
Цей костюмчик просто, просто.
Ну, а топ треба, мабуть, міряти без отого, бо так воно теж <laughs> діла нема.
Ага. Ненадіжно. Ну да.
Ні, топ там класний теж він.
Так він як купальник, я думаю, його оце напялить, він прикольний.
Да.
Там широка оце бретеля на спинці. Але ж теж треба міряти, бо тоненька тут. Вже може тоненька мені врізатися із-за тяжкості.
Ну, а чо ти? А чо ти не...
Ну, дуже тобі гарно.
Мама тепер приміряється, оцей білий їй прям дуже личить. І він так класно з каблучком виглядає, до речі, бо я носила, я ж
Дуже гарно.
Да.
вдягала з кросами для зйомок.
З каблучком треба.
З каблучком круто.
І тут так гарна спинка, там складочка. Ну, дуже тобі, ну, коротше, дуже гарно.
Не знаю, я от...
А мама каже, що їй некомфортно, типу, не стиль не той.
Я, е, я бачу, що воно, ну, гарно, гарно сидить, але от шорти я
Ну.
От коли вона, коли вона
не відчуваю, що воно мені.
Мені так подобається,
рубашку носила так.
Чу, блін, а зі
дуже гарно.
Да.
сторони прям класно.
Да, дуже гарно.
Оце ж, понімаєте, коли з-
Може, походи п'ять хвилин, типу, звикни?
Ні, да, да, Віка, класно.
Точно круто.
Ой, вообще не.
Давай я тобі дзеркало винесу сюди. Подивись на денному.
Во-первых, на это самое, а потом ще е, за такими штанами, як у Маші, оцю рубашку ще вдіть, вообще буде класно.
<gasps> Да, дуже буде класно з чорними, да.
Іди отут подивись. Мені здається, що там не настільки зрозуміло.
Ну, так, де моя камера?
<laughs> Ну, зараз я його запакую.
Вообще.
Тю.
Я собі, знаєте, на кого? На Буратіно схожа.
Ти серйозно?
Да.
Тань.
Тут тоненькі ніжки і широкі шортики.
Це не широкі шорти, абсолютно, ти широких не вдягала.
Ні, ну, е, ну не широкі, я маю на увазі, ну, от як у Буратінки такі були.
Ну, капець. Напишіть в коментах, що мамі гарно.
Тобі дуже класно.
Я теж вважаю. І класно, це білий, ти зараз така трошки засмагла, дуже.
Я навпаки мені і білою здаюся зараз дуже.
Капець. Наскільки може розрізнятися, типу, самосприйняття і зі сторони враження?
По-різному, да. Ні, я взагалі не сприймаю себе в цьому одязі. Ну, взагалі, ну наче, наче це зовсім не я.
Капець. Так.
Це її сповзає.
А повернись до мене, мамуль. Угу. Ну, нам всім найбільше сподобався перший молочний такий.
Але мені ця біла дуже теж подобається.
Вона така цікава оце.
Тільки вона мені подобається не білий, а
Це ж на тобі такий.
Угу.
голубий, здається, там був чи якийсь такий.
Да, да, сіро-блакитний там такий.
Да, вообще класно.
А де?
Така сукня, воно, дивись.
А.
Угу. Він такий.
До речі, якщо тобі просто сподобався цей топ, ти можеш взяти чорний, от його можна точно без лівчика вдягати, до шорт, наприклад, бо чорний не буде просвічуватись від слова взагалі.
Да, теж гарний колір. Ага. Когось мало.
Я взагалі ношу без лівчика.
Ну так теж в того, в кого багато, без лівчика теж не
І мені пофіг.
Да, да.
вдіне.
Костюм вже цей всі поміряли.
Ну, зніми рубашечку.
Ну, огонь.
Я теж такий костюм куплю. Я зараз. Вау!
Вау, вау, вау.
От така. Ахахаха.
О!
А?
Дайте, дайте ватку.
Не, не надо ніякої ватки, ти що, дуже
От туди під низ.
Та добре, можеш трошки тугіше затягнути собі зав'язочку і
класно. Ну да.
Де?
буде
В якому місці?
зверху.
Отут?
Да.
Всі дружно знімаємо, всі дружно знімаємо.
Та ні, тоді під мишки буде. Ні, воно мені подобається. Ну, типу, абсолютно.
Ні, мені за тим чорним, за тим чорним топом мені більше подобається.
Якщо кудись треба зібрати елегантний образ, то можна ж чуть-чуть і щоб подавило. Часик переживеш, якщо хочеться сісі припідняти.
Да?
Ні, та вони все одно не припіднімуться.
М.
Ну,
Вони не висять же ж, понімаєш, щоб їх припіднімати. Їх просто мало і все.
ну, я, типу, ношу цей костюм і без цього топа, сорочку і
Мало.
Просто сорочка і без топа.
штани, і кайфую, да.
Да, і без топа, да.
Ні, клас.
Ну да.
Да,
Костюм
Класно дуже.
гарно.
я вообще.
Ну мені за тим чорним топом штани ці більше подобаються. Оце, що ти перший раз вдівала, чорний топ.
Мама щас винесе півмагазина.
Да.
Та, не так і багато.
Ну вона неї все підходить.
Що, я юбку цю хочу взяти.
Да.
Я ще, правда, не все поміряла, так що я ще.
Вона ще продовжує міряти.
Все, зібрали мамі замовлення.
Зараз мені розкажу, що ти що треба.
Все виміряли, цілий пакет
Що я роблю не так?
Да.
нагребла. Костюм взяла трійку, це який на мені. Топ, як у мене, тільки чорний. Топ з виточкою такий ще один бежевий купила і спідницю. А, ну цей е, образ, який я вам знімала, бежевий топ і спідниця коричнева.
Все. І ви приходьте на шопінг. Так, замовлення ваші пакуються тут Тетяни Володимирівною, як завжди.
Да.
І я вже зараз біжу, бо мені до трихолога. Ну що, я переїхала на іншу локацію. Зараз у мене буде мезотерапія. У мене сьогодні друга процедура, пройшло два тижні з попередньої. І треба оновити результат, чи що. Ну, поки рано говорити про результат, бо у мене була одна процедура, я ще нічого не розумію, чи змінилось, чи ні. Але сьогодні буду робити вдруге цю неприємненьку процедуру. Все, не знімала я самі уколи, ну, бо, знаєте, я мала зосередитись на диханні. <laughs> Але у нас вже зараз масаж, це найприємніша частина. І ми ж закінчуємо. Я рада, що мезотерапія — це, знаєте, сім хвилин часу. сім хвилин можна витерпіти, мені здається, що завгодно. Тому нормально. От. Е, лікар каже, що в мене вже більше нового волосечка.
Да, ми це відмічаємо.
Правда?
І вона стає товстіше в діаметрі, це видно.
Чудово. Чудово.
Ну і відмічається ріст нового волосся.
Прекрасно. Так, все, заїхала зараз у львівський круасан. У нас є... Ага, дякую. У нас є в Черкасах, типу, круасан драйв, чи як це назвати? Е, дуже зручно. Як Макдональдс, але трошки не так шкідливо, наче. Можна під'їхати на машині, замовити. І я зараз лечу на манікюр. Тому, а, тупік, що? Все, виїхала я з того тупіка, там просто перекрили виїзд, і я їхала за звичкою і вперлася в кінець дороги. Е, тому я заїхала взяти круасан з собою, бо мені на манікюр, у мене там, типу, якраз я все так розчитала, щоб із мезотерапії одразу сісти в машину, і мені вистачило часу доїхати до Аліни. Це ж якраз дівчинка, яка сьогодні у нас була в магазині на примірці. Це я зараз до неї знову їду нігті робити. І тому я так трошки поспішаю, не було часу у мене сидіти їсти. Зараз, поки вона мені буде знімати <laughs> покриття з однієї руки, я ем, другу руку займу тим, що буду їсти круасан нею. Ось так. Та все. Мезотерапія — це Не дуже приємно. Але коли ти знаєш, заради чого ти її робиш, то все можна пережити, знаєте. Я не скажу, що це прям страшно боляче, ні, мені не хочеться там, типу, плакати, щось таке. Але все одно це укольчики, все одно це укольчики в голову. Це не може бути приємно, знаєте. Але це швидко. Лікар каже, що у мене вже більше протикається нових волосків, вона їх бачить, коли отак вблизу розглядає голову. Це круто. Я перед тим, як почати лікування, до речі, пофотографувала свою голову, типу, зробила близькі фотки, ем, відео там познімала, у мене є папка на телефоні, і я там, може, через пару місяців ще, або через місяць, або вже, може, зараз зніму додаткове відео, типу, з порівнянням, щоб я могла потім розуміти, чи є у мене якийсь результат, прогрес чи ні. Але я точно бачу, що у мене випадає менше волосся. Це не може мене не радувати. Ну, знаєте, я навіть встигла з'їсти кро... їсти кро... з'їсти... Алло. Я навіть встигла з'їсти круасан в машині. Контент, який ви сьогодні заслужили, да. Отак. Ось смачно. Забагато майонезу, звісно. Можна було б чуть-чуть менше. Ну ладно. Проглотила і пойдет. Накрошила тут, правда, страшно, не буду вам даже показувати. Це просто вже треба на мойку. Так. Все. Оп! Опять ти!
От, блін.
<laughs> Ку-ку. Все. Тепер йдемо далі.
Бо ми з мамою ще на каву заїхали, і я так переживала, я ж покидала все і побігла до...
А, а я заїжджала в львівський круасан, взяла з собою круасан, то це якраз поки я чекала, я собі сіла, його з'їла, покайфувала.
А, ну я собі прибралася, все, все зробила.
Чудово. Пшикай.
Поїхали?
Да. Був рожевий, тепер у мене синьо-фіолетовий. Щось таке. Гарний дуже колір. Мені здається, прям дуже прикольний. Зараз мені трошки прибрали довжину, половинку ми забрали, тому що мені вже було просто незручно з тією довжиною, яка була. Це взагалі була найдовша довжина за всю мою, за все моє життя. І вони вже просто мене вже почали не витримувати мого навантаження і тріскатись. Бо я мила машину, половину собі поперетріскувала, бо я сильно билась пальцями там. Щось іще, ванну мила. Коротше, багато у мене було таких штук, після яких мої нігті довжелезні вже такі. Помогіть! Але я нічого не зламала, тільки потріскались. То ми зараз прибрали половину, щоб воно все, типу, гірше не ставало і заліпили мої тріщини.
Кайф. Все, зараз поїду додому, бо я вже стомилась. Блін, планувала взагалі після манікюру це зараз поїхати новим манікюром помити машину. Але щось я така ніяка зараз, не знаю, взагалі не хочу, хоча машину вже дуже треба почистити. Але я щось сплю. Поїду поки додому, а там далі подумаю. Може, з'явиться настрій. Оця жінка, я весь вечір грала в PlayStation. Я так давно не грала. Два дні тому у мене була спроба. Я включила плоєчку, думала, щось там десь побігаю, але всі ігри, які в мене соло, я їх всі майже пройшла. Не майже, я їх всі пройшла, і в мене не було нічого нового. А всі інші ігри, які не соло, вони типу парні або командні, я в них не буду грати сама, бо це неможливо, треба грати лише вдвох. І тоді в мене, коротше, не вийшло, бо я зайшла в Hogwarts Legacy, думала, просто там політаю, покайфую, але мені стало якось дуже швидко нецікаво. Я відволіклась, коротше, бо паралельно ще щось там працювала і не пограла нормально. А сьогодні зайшла О! В розділ цих новинок пропонованих, побачила, що в мене там Horizon. Це така дуже прикольна гра. Horizon за підпискою у мене, і він вже, типу, входить у неї, я його просто безкоштовно можу скачати. Я давно думала про те, щоб пограти в Horizon, і якраз це зробила. Скачала собі першу частину, їх, здається, є три. Я рада, тому що у мене буде аж три гри. Якщо мені... Ну, мені сподобалось, подобається зараз перший Horizon, я оце зараз в нього грала весь увечір. Це така, типу, бродилка з відкритим світом. Це, здається, називається ер пе ге гра. Почекайте, щоб не позоритись, зараз я скажу R. Ага. Да, ер пе ге це означає, типу, рольова відеогра. Тобто ти граєш за якогось конкретного, походу, персонажа, коли це і називається ер пе ге. Цікаво, не знала. Е, так от, да, ти там, типу, бродиш, відкритий світ, класний сюжет, ти там, типу, постапокаліпсис, е, світ загинув, але люди відновили, типу, цивілізацію, яку-не-яку, і там всі, типу, бродять з луками, стрілами, списами, знаєте, але паралельно світ населяють е, Тварини, роботи, грубо кажучи, паралельно з нормальними тваринами людьми живуть іще роботизовані тварини, які, типу, я маю їх, коротше, полювати на них, там ресурси, типу, з них забирати. Паралельно проходжу сюжет, місію, намагаюся з'ясувати, хто я така, що зі мною, яка моя доля. Коротше, дуже цікаво. Я зараз проходжу першу частину, вона сімнадцятого року, а наступні дві будуть ще свіжіші. А графіка сімнадцятого року мені зараз вже, типу, дуже подобається, вона дуже гарна. Я розумію, що наступні е, дві гри будуть ще крутішими, будуть просто офігезними. Кайф. Але зараз вже награла, бо вже награлась, бо вже час ночі. Я піду е, швидко зараз сполоснусь і буду спатоньки. Завтра не знаю, що у мене по планах. Взагалі знаю, запрошували хлопці покататися на сапах великою компанією на пляжі. Там у Алли день народження був на днях, і вони з хлопцями, коротше, святкують сьогодні на дачі всі разом. У них такий пацанський двіж. Завтра вони хочуть всі разом попливти, типу, на сапчиках, провести разом час, то подивлюсь, що там, коли нам скажуть, тоді приїдемо. А ще мені завтра треба з'їздити до е, швеї, до нашої. Е, довго розповідати, це бабусина знайома, бабусина подруга. Мені треба їй там віддати один мій купальник новий на підшив. І щось іще я хотіла підшити, коротше, до швеї і на пляж. Ось такий у мене на завтра план. До речі, із такого кіно, серіалів давно вам не розповідала, зараз дивлюся, вже закінчу дивитися «Аватар. Легенда про Кору». Це моє дитинство, дитинство, моя ностальгія. Першу частину «Аватар. Легенда про Аанга» я вже подивилася, я вже його за життя дивилася разів п'ять чи шість, я знаю кожну серію наизусть, але я все одно його дивлюся знову і знову, бо це шедевр, це найдобріший і найпрекрасніший мультсеріал, який тільки придумали. Він, правда, по графіці дві тисячі п'ятий рік, бо його десь тоді почали знімати, але мене це взагалі не напрягає, я його обожнюю. І от друга частина Аватара Аанга – це Аватар Легенда про Корру. І я зараз вже дивлюся третій сезон, їх всього чотири. Я не хочу, щоб це закінчувалось. Це просто прекрасно. Що там таке? Як я так заколола, що все не закололось? Тепер закололось.
Це кулон. Що тут щось випадає? Сходила швидко, прийняла душ, вийшла і якраз почалась повітряна тривога. А, до речі, такий, не скажу, що цікавий факт, але це як уже психологічне, типу фонова тривожність постійно через те, що повітряні тривоги, ти не знаєш, що відбу-, може відбуватися вночі. Я просто зазвичай часто е, сплю вночі без одягу взагалі. Ну, типу, я люблю комфорт, свободу, мені під ковдрою тепло і без одягу, типу, в цьому є певний кайф спати, ти такий, типу, абсолютно повністю розслаблений, і це дуже зручно. Але від початку війни кожен раз, якщо я лягаю без одягу в ліжко і починається повітряна тривога, я така: а от якщо зараз мені треба буде терміново вибігти там в коридор чи кудись там бігти, я гола. Я кожен раз засинаю з думками, типу, може все-таки вдягнутись. І так я і засинаю. Але іноді буває якось особливо тривожно. От зараз тривога почалась, і я аж прям злякалась якось. Я вдяглася. То що, не знаю, якесь перечуття. Ну, коротше, я не знаю, як це пояснити. Колись це працює так зі мною, колись не працює. Іноді мені пофіг, а іноді переживаю. Так. Поділіться своїми теж історіями про те, як на вас впливають постійні повітряні тривоги, чи ніяк не впливають вже. Розкажіть. Зараз я от якраз з ноутбуком лежу і відправлятиму на монтаж цей влог Катюші. М, На фоні у мене шумить вентилятор. У мене в кімнаті немає кондиціонеру, <clears throat> але є оцей трррр, який крутиться, дує. Я його вчора включала на ніч і сьогодні, тому що дуже душно, а цей, типу, класно розганяє повітря і прям комфортніше набагато стає. Тому вам теж лайфхуцк. Не знаю, для кого це, звісно, буде новина, але якщо у вас немає кондиціонера, ви його не хочете ставити, ці вентилятори топ. Дуже класно допомагають. Хочу ще в офіс такий, треба замовити. <sighs> Все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я вас чекатиму, звичайно, у наступному відео. Не пропускайте, я вас дуже люблю. Слава Україні!
Сподіваюсь, повітряна тривога закінчиться швидко. І взагалі їх більше не буде, дістало. Все, пока.